Сьогодні Україна переживає складні часи.
Ми стоїмо перед загрозою відкритого збройного вторгнення. Наш ворог сильний, безжальний і добре озброєний.
Лише разом ми зможемо перемогти у цьому протистоянні, остаточно скинути із себе рабське ярмо, позбутися комплексу меншовартості та здобути волю.
Найкращі з нас зараз на Сході стоять зі зброєю в руках, жертвують своїм здоров'ям, життям заради мене, заради тебе.
Я не можу стояти осторонь і чекати, чим закінчиться ця боротьба, бо це і моя боротьба також.
Розумію, що це держава повинна забезпечувати всім необхідним наших бійців. Знаю, що через свою непрофесійність, корумпованість чи інші причини вона не здатна зараз у повній мірі це робити.
Однак не можна чекати зміни системи, адже хлопці також не чекають. І зараз, у цю хвилину, проливають свою кров і потребують моєї допомоги.
Тому я буду щомісяця через волонтерські організації на потреби армії передавати мінімум десять гривень. Знаю, що це невелика допомога, але вірю, що й ти приєднаєшся.
Якщо нас буде лише жменька, то у нас нічого не вийде. Але якщо нас буде тисячі,
Разом і лише разом маленькі люди здатні творити великі справи.
десять гривень на місяць – це менше, ніж ти можеш дати, але більше, ніж потрібно для того, щоб стати учасником боротьби за свою свободу.
Не будь байдужим до свого майбутнього і до життя тих, хто його захищає.